Всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтва Марічки. Дівчата та хлопці, дуже дякую, що долучаєтесь до цього магічного простору. Сьогодні в нас розклад на тему, чому він так себе поводить, будемо продивлятися. Якщо мене дивляться хлопці, то ви просто все переводите на себе. Я розказую як для дівчаток, ну, тому що основна аудиторія в мене все ж таки жіноча. Тому поки я тасую колоду, ви думаєте про своїх хлопців, про своїх чоловіків, коханих, і зараз будемо продивлятися, що там з ним таке відбувається, чому він так себе поводить. Отже, я нагадую, що загальні розклади, вони називаються загальними, тому що вони відіграються не для всіх, і це цілком нормально. Але якщо тобі зрезонує, ти можеш поставити вподобайку, ти можеш підписатися, і це буде така твоя подяка за моє ворожіння. Ух ти, ух ти, в когось працює, да? Давайте тут залишимо. Вісім пентаклів. Чоловік зайнятий, чоловік працює, чоловік вдосконалює себе як особистість, як професіонала. Я вже починаю сигніфікацію, да, вашого чоловіка, вашого хлопця. Так, що там з ним ще, який він, в яких енергіях перебуває, щоб ви розуміли, про вас ця історія чи не про вас. Ви знаєте, тут таке враження, наче він з головою поринув у роботу. Наче те, що між вами відбувалося, настільки для нього викликало багато напруження, що він вирішив це напруження зняти саме через свою роботу. Він йде і працює, він йде і заробляє, він якось активізувався, він хоче розвивати себе. І стосунки поки що, ну, трошки від себе так відсунути, так? Не поринати в них занадто глибоко. Тут, скоріш за все, ви спілкувалися з цим чоловіком, з цим хлопцем, і раптом він якось зник, і, можливо, якось без пояснень, і ти не розумієш, що відбувається. Тобто для когось це може програтися так, що він вийшов з комунікації, і ти не знаєш, що там з ним зараз, чому він такий, що відбулося. Ти цього не усвідомлюєш. А відбулося досить таке, я ж ще раз повторююсь, високе напруження, яке він просто не витримує, не тягне. Що там ще з ним? Ну, чоловік такий, досить запальний, з характером. Ця людина нелегка, непроста. Для когось може відігратися, що він якихось там вогняних знаків, але, дівчата, це ж не обов'язково.
Тут історія про те, що в ньому дуже проявлена стихія вогню, і це каже про те, що це людина ідеї. Тобто він запалюється якимись ідеями, він захоплюється жінками, він пристрасний, в нього багато мрій, які він хоче здійснити. І з таким чоловіком важко, тому що він дуже швидко може згаснути. Тобто на початку він може тобі демонструвати такий love-bombing, да? Тобто <laughs> коли він цікавиться тільки тобою, що там з тобою відбувається, яка ти, чим ти дихаєш, чим ти живеш. А потім, коли він задовільняє свої якісь первинні потреби, то, як правило, він може зникати. Добре. Про що він взагалі думає? От щодо тебе? Тебе, яку він бачить, що він про тебе думає? Ну, у вас якась розмова неприємна сталася насправді. І він про цю розмову думає. Те, що викликало в ньому напруження, це було для нього досить неприємно, і це його вдарило. І зараз він намагається от саме за рахунок оцієї праці стабілізуватися, трошки скинути напругу, тому що думками він постійно проварює те, що між вами відбулося. І при цьому всьому, дівчатка, дивіться, тут диявол, і це така досить потужна прив'язаність. Тобто, якщо навіть у вас сталася якась сварка, а він не може просто так з тобою закінчити стосунки, тому що він відчуває вже до тебе якийсь потяг. Він не може це проговорити словами, він не розуміє, що з ним відбувається, ти просто застрягла в його голові. Таке враження, наче ти його мозок ложечками <laughs> просто їсиш, і він не знає, як з цим бути. Він бачить, що ти набагато вище за нього. Так, що ще про тебе думає? А чомусь він бачить, що ти така жінка, яка не всіх пускає до себе. Тобто ти знаєш собі ціну, ти дивишся на нього, ти спостерігаєш за ним, ти придивляєшся до нього, але ти його не приймаєш з розкритими обіймами. І це його обурює, це його запалює, це для нього незрозуміло, тому що тут чоловік, який звик до уваги жінок. Зазвичай жінки в його житті, вони всі падали перед ним на коліна. А тут ти не падаєш, тут ти себе поводиш, може навіть якось прохолодно до нього, і він це відчуває, для нього це неприйнятно. Ти його запалюєш, ти щось таке в ньому тваринне вмикаєш. Ну, тут навіть, знаєте, як хлопець біситься, тут і так можна сказати.
Так, добре. Що ще він про тебе думає? Ну, він відчуває, що з тобою важко. Йому важко з тобою. Тому що ти розвиваєш ці стосунки не за його сценарієм. Не так, як він думав. Не так, як зазвичай він звик з жінками розвивати стосунки. Ти інша. І він бачить твою інакшовість. І він не може усвідомити, а як з тобою бути, а як тебе підкорити, а як правильно з тобою поводитись. Тут наче таке враження, що в нього не було інструкції до тебе. Добре. Він от ось так от розгорнувся, пішов. А чим він мотивувався? Тобто, яка мотивація? Ну, він хотів, дівчатка, він хотів з вами якоїсь легкості. Він хотів якогось такого душевного свята. Він хотів легкої перемоги, а ви його не пустили. <laughs> Розумієте? Тут навіть може так для когось програтися, що він був налаштований з вами на секс, а ви відмовили. Він був налаштований з вами на якусь романтику, а ви сказали ні, я хочу щось серйозне. Я хочу тебе пізнати <laughs> спочатку, ніж я буду тебе запускати в свою душу, в своє серце. А він не готовий до цього. Тому, як то кажуть, не отримав того, що він хотів, отримав купу думок, отримав якусь неприємну розмову. І тут, дівчатка, ви знаєте, тут може так програтися, що ця розмова неприємна саме для нього. Для вас це, можливо, цілком нормальна, спокійна розмова, але він сприйняв це, наче ви його хотіли образити. Він сприйняв цю розмову як образу. І він не може ці почуття переварити. Так, у нас тут сирена, добре. Є якісь зовнішні обставини, які можуть впливати на його поведінку, взагалі на його темперамент, взагалі чому він так по відношенню до жінок діє. Ну, якихось зовнішніх обставин немає, тут більше все ж таки про внутрішні обставини. Тут егоцентрист, тут чоловік, який звик отримувати допомогу, перемогу, допомогу трохи не сказала, <laughs> перемогу над всіма. Тобто я ж кажу, що він любить мріяти, він любить ставити цілі, він любить ці цілі досягати. З вами в нього не вдалося досягти цієї цілі. І це дуже вдарило по його его. Це для нього була болюча така історія, болючий досвід, можна так навіть сказати. Так, давай подивимось почуття. От яке в нього почуття насправді до тебе?
А пристрасть, ти бачиш, туз жезлів, і це пристрасть, це дуже багато вогню, і диявол, ну тут прям Африка, <laughs> можна сказати, да? Італійські пристрасті. Ну і закоханість, куди ж без неї, да? Почуття є, але, дівчатка, дивіться, це ще не про кохання. Такі почуття – це про перший імпульс тваринний, про магнетизм, про цікавість до тебе. Але це ще лише початок стосунків, тому що на початку стосунків, ну, в основному, да, якщо ви мали декілька стосунків або у вас є певний досвід, ви ж розумієте, що на початку ми всі прекрасні, на початку ми всі фантазуємо один про одного, і багато дівчат, вони тільки побачили хлопця і вже уявили, якими ім'ями назвуть сумісних дітей. Таке теж буває. Дуже рідко, коли жінка або дівчина може зберегти тверезість у стосунках. А тут він побачив, що ти досить твереза, ти його запалюєш цим. Тобто ти знаєш собі ціну, ти жінка, яка як трофей, він тебе сприймає зараз як трофей. І ти його розпалюєш. Він відчуває себе, що він мисливець, що він повинен тебе завоювати. Тобто зовнішніх обставин, щоб йому взагалі якось заважало проявлятися до тебе, спілкуватися з тобою, проводити час, дізнаватися про тебе, в нього немає. Єдині зовнішні обставини – це зараз його робота, в якої він просто поринув з головою. Але він поринув туди тому, що він не витримує того напруження, яке між вами склалося. Так, добре. На що тобі не варто звертати увагу в його поведінці? От він буває, давай, на що тобі не варто звертати увагу? Тобі не варто звертати увагу на цю паузу, яка між вами зараз утворилася. А ти, можливо, якось замислюєшся, а що це було? А що такого відбулося? А чому він так себе поводить? А чому він такий дивний? А чому він обірвав всю комунікацію? Ти можеш навіть подумати, що це кінець. Але, дівчата, тут не кінець. <laughs> Повірте, він трошки повариться, він трошки свого цього пажа внутрішнього заспокоїть, тому що пажи, вони зазвичай це такі енергії, які швидкоплинні, вони як імпульсні. І тут паж кубків це про закоханість, але це швидкоплинне. Ти запалився, сьогодні ти ладен до цієї жінки кинути там гори під ноги, а завтра ти її ненавидиш. Тобто тут імпульсні такі емоції. І ви повинні розуміти, що як би там що між вами не складалося, які б розмови не відбувалися і які б дії з його боку не були, це все досить таки тимчасове і потрібен певний час. І тобі, ну, зараз подивимось, як тобі себе поводити, цікаво, до речі, у всій цій історії. Тому що ти ж теж можеш щось декларувати, щось проговорювати йому, як тобі себе поводити. Ну от, прекрасні карти. Тут настільки красномовно говорить простір Таро. Люби себе. Розумієш, він зараз тут як зайчик, да, стрибає туди-сюди. Він ще остаточно щодо тебе не визначився. Так, тут є певна досить така потужна прив'язаність, тут є такий сексуальний імпульс, магнетизм. Але поки він не почне серйозно розуміти, що він хоче з тобою, що не просто свята душі, а більш щось серйозне, ти повинна розуміти, що, можливо, йому і не слід особливо довіряти, і, можливо, не слід особливо перейматися через те, що він себе якось дивно поводить. Тому що єдина людина, яка тебе по-справжньому кохає, це ти сама. І навіть ті дівчата, в яких ця властивість зараз якось заблокована, і ти можеш сказати, а от я себе не кохаю, от я не знаю, як себе кохати, а насправді ти знаєш. Насправді ми це все знаємо, це в нас вбудовано, це вбудовано в нашу фізіологію, тому що ми всі прийшли в це життя через акт кохання. Я ще раз наголошую, саме через акт кохання, навіть якщо це хтось може сказати, а от якщо було зґвалтування, це теж акт. Так, він має певну, ну, скажімо, забарвлення, але все одно це був акт кохання. І саме акт кохання, він іноді буває агресивний, тому що коли тіло чоловіка проникає в тіло жінки, це акт агресії. І це така сторона кохання, це теж про кохання. Так от, ми всі вміємо і знаємо, як себе кохати. Але ці навички, це розуміння нас заблоковано. Заблоковано з різних причин. Комусь заблокували батьки. Ну, ясно, що ми були в певних травматизаціях, комусь заблокував соціум, Просто ми наслухались якихось установок, ми поспілкувались в якомусь середовищі, і ми самі себе замочили. Так отут вам простір каже: не мочи себе, люби себе, ти цілісна, ти прекрасна, ти цікава, і твій чоловік, він обов'язково буде біля тебе. Не поспішай, не поспішай в цьому. Ну, ось таке, дівчатка, ворожіння. Я вам дякую за цей перегляд. Дякую, якщо ви будете підписуватись, долучатися, тому що це така буде ваша подяка за моє ворожіння. Я буду знімати для вас більше цікавих роликів. Також дякую за ваші коментарі, які ви лишаєте під відео. Це дійсно дуже цінно для мене. Я їх всіх читаю. Можливо, не всім відповідаю, але читаю всі. Ну, на цьому все. Я вас всіх обіймаю. Всім нам миру та любові. Пока-пока.